Дівчата не бачилися вже декілька років. Зустріч була тепла. І ось вони вже п'ють каву, розповідають цікаві кумедні історії, які сталися за цей час. Аж ось Катя спитала: «Алісо, а як твоя мама?» Аліса одразу змінилася в обличчі. Вона почала жалітися на маму. «А що мама? Вона постійно дзвонить мені, весь час питає, як ти, говорить, щоб я до неї прийшла. А коли я все ж таки приходжу, то розумію, як вона мене дратує. Ну ти ж знаєш, як люди такого віку розповідають одне й те саме. Або дають свої непотрібні поради». Аліса зробила декілька ковтків кави і продовжила. Крім того, я дуже зайнята. То робота, то друзі, то особисті справи. Від її слів в повітрі повіяло холодом. Катя сумно дивилася на свою подругу, яка наминала смаколики, а потім сказала: «Ти знаєш, а я часто розмовляю зі своєю мамусею. Кожного разу, коли мені сумно, коли мені самотньо, коли у мене проблеми і мені потрібна підтримка, я йду до мами. Поряд з нею я почуваюся набагато краще». Катя замовчала, а потім продовжила. «А знаєш, де ми зустрічаємось з мамою? На кладовищі». Аліса здригнулася. «Так, Алісо, я відвідую маму на кладовищі. Вона нещодавно померла.